Доброго дня! Е, Ми сьогодні на відкритті фестивалю, і нашим читачам дуже цікаво узнати подробиці з перших вуст. А розповісти нам, будь ласка, про фестиваль.
Всіх вітаємо! Ми сьогодні на Вовна Fest. Це вперше проводиться саме такий в'язальний фестиваль пряжі. Ми зібрали майстринь нашого рідного міста Харкова, а також в нас дві є представниці з інших міст, гості, наш, гості наші. В нас представлені різні е, майстри, і все пов'язано з в'язанням. Також є е, два магазини пряжних. Ми всіх будемо раді бачити е, цікаві е, майстер-класи, які в нас в п'ятницю, суботу та неділю о тринадцятій нуль нуль. Також будуть о п'ятнадцятій нуль нуль воркшопи стосовно пряжі, як з нею робити, як доглядати за в'язаними речами і інше. Спілкування, нас вже багато, шумно, весело. В нас є дві фотозони. І є обов'язково, як нині такий час, ми допомагаємо. В нас благодійна лотерея відбудеться у неділю з призами. Всі подробиці ви можете побачити на нашій сторінці Вовна Fest. Всіх чекаємо.
Дуже вам дякуємо, вдалого фестивалю, гарних е, спогадів і е, цікавих свят.
Дякуємо.